Так, давайте подивимося, що ми маємо на 5 жовтня по сорту Кабріло. Я вже пару днів не відкривав. От, крупненька ягодка. Ну, мені насправді вражає цей сорт, бо середня і крупна, середня і крупна. Ягодка солодка, ну насправді солодка. Бо мені там казали, яка вона може бути. Вона вже там як помідори зелені. Ні. Вона дійсно смачна. Люди беруть дітям. Непогана ягодка, дуже непогана. Всього їй достатньо. Крупненька, крупненька ягодка. Має товарний вигляд, дуже шикарний. Ну, от загальна картина там десь отак от. Десь отак. Може, до кінця жовтня і дотягну.